Привіт, друзі! Це bee mama, і сьогоднішній ролик про мою весну я почну з ідеального участка. Це така діляночка, знаєте, яку би я намріяла собі в житті. Це будинок наших друзів, власників квартири, в якій ми живемо. Ми приїжджаємо до них в гості, провідати і раз на місяць <laughs> завести і кошти за квартиру, але дуже любимо побачитись. Це дуже наші близькі друзі. І е, в них прекрасна ділянка. Зараз покажу. Ну, по-перше, класно взяти з собою Настю, тому що в них ще й собаки. Прекрасна Дейзі собачка, велика, гарна. І ще є леєчка, яку Настя носить на ручках весь час. Це Дейзі, це собака «Я мрію бути вівчаркою» називається. Вона якась е, суміш овчарок. А, ага, ага.
Сидіти. Сидіти. Да. Сидіти. Ну.
Що ти, моя золота собака? Ай, боже, такий кінь здоровенний ця собака. А йдемте з вами сходимо сюди.
Назад.
Дивіться. Зараз покажу. А як тут? Ага. Відкриємо, йдемте разом сходимо. Борщик менший, Настя.
Ну, ловить.
Дивіться, моя мрія. Покажу. Давайте візуалізувати. Гляньте, які красиві жирні помідори. Дивіться, яка краса. Яка прелість, а? Чудово, божечки, як гарно. Відірву шматочок з'їм. М-м-м. Прекрасно, правда? М? Сонечко сідає. Десять соток, гляньте. І черешеньки є гарні. І яблучка, на яких немає яблучок через те, що був мороз. На черешні теж немає черешень. Тому що був мороз. На жаль, коли цвіла черешня, падав сніг. І картопельки, і... Та вон картопля, подивись, Настя.
А, боже.
І полуницю ми вже тільки що їли. І теж тут ще ж помідорчики. І цибулька редічка. Це моя мрія. От я прям...
І Дейзі стоїть така в смислі.
І вон огірочки. М-м. Вон огірочки, бачите де? От що мається на увазі. От вони. Це прям мрія-мрія моя. Мати собі таку діляночку, ковирятися на старості років, знаєте, колись. Виноградик.
Та виногради.
Угу, оце картопля у нас.
Ну, оце?
Так, тільки не наступи, бо там бурячок.
Я думала, то.
І то теж.
Просто різні види.
Да, там полуничка. Просто обережно не наступай ні на що. Дивись під ноги.
Оце що?
Часник. Це часник такий гарний. Салат, полуниця. Черешня, черешня, черешня. Дуже шкода. Дивіться, яка полуничка.
Клас. Але вона, правда, водяниста і не дуже смачна, тому що немає сонця. Сьогодні перший сонячний день. Покажу вам черешню. Тільки не наступи, Настя, будь ласка, не наступи, дивись, на що ти наступаєш. Вон черешня, бачите, одна.
Равлик, конечно.
Не їж його. Дивись під ножки акуратно, бо тут ще бурячок посіяний, як в анекдоті. То це така радість отак от по землі походити. Краса. Будиночок гарний, компактний. Дай Боже, колись теж дожить до такої радості і пожить в такій радості, правда? Вам, дітям, треба квартири. Вам, що частні будинки, а от батькам прекрасно. Ой, я вам зараз покажу ще красу. Дивіться теж, як неймовірно гарно. Гляньте, який кущик. Це класно. Не відкривай, щоб вони сюди не, не прийшли топтатись. А я піду нюхати.
Молодец.
М, Дивіться.
Ты куда? Шалик.
Ой, троянда пахне клас. Як гарно. Дуже красиво. Насправді, друзі, не знаю, як часто зараз будуть виходити влоги, тому що ми з Настю їдемо в Київ працювати. Але зараз покажу мою попередню поїздку в Київ. Я там дещо зробила. А дещо зробила те, що багатьом з вас подобається, але мені треба ще підфарбувати, щоб було добре. Брові, які де зробила, зараз покажу. А зараз ще собачку покажу. Давайте зараз покажу вам Лею, а потім покажу свої брові. Якщо вам треба порадити майстриню, я пораджу. Коштує воно, можливо, дорожче, ніж загально по ринку. Щось близько двох тисяч, мені здається, я заплатила за свої брові і міжвійку повністю. Але це дуже якісно, дуже. Вже краще заплатити ці гроші і мати якісне, ніж зекономити і мати на обличчі чорті що. Міжвійка must have, просто обов'язкова історія. Ну, давайте потихеньку подивимося влог. Там, може, вже до якоїсь сакури дійдемо чи як. Але спочатку давайте ж ми подивимося на цих, на собачат. Що ти?
В іншу сторону там.
Дейзі. Лея, яка гавкуча страшна, яка... Ні-ні, Дейзі, ти сюди не заходиш, не заходиш.
Куда ли? Ну так.
А Лея вже все. Це та собака, яка в руки не давалась. І гавкала, і нервувала, і все, що хочеш. Що?
І кусалась, Коля покусала.
Все? Ти вже не кусаєшся. Ти не кусаєшся.
Просто весна наступила, тепло.
Теплесенький. Ну, їй просто треба любові. Всім треба любові.
Та то Дейзі.
Все, ми пити чай, а ви дивитесь мої брови.
Ото Дейзі. Дейзі. Підійди. Дейзі.
Хвостом махає, махає, махає.
Дейзі! Красотка! Я прибіг.
У нас сьогодні марафон, де все місто перекрито, добратися ніде неможливо, капець.
Вже дистанція один кілометр.
Оце я такий марафонець.
Від арки ми разом дружньо біжимо до облдержадміністрації. Там робимо розворот назад і повертаємося також до арки.
Розумію тебе.
Любі друзі, цю інформацію я ще декілька разів повторю, найголовніше, щоб всі учасники однозначно сто відсотків не загубили і мали.
В Ужгороді літо. Все. Як ти сказав, Коля, що вчора сніг летів?
Вчора тільки сніг ще знову налітав, а вже пташки співають та квітки.
Та, так дуже швидесенько все. Не можу сказати, що воно все розпустилось, воно бідненьке.
Навіть сакури вже цвітуть.
Половина розпущена. Дуже сподіваюсь, завтра більше побачити, бо я далі їду в Київ.
О, о, отут одні більше сакур.
А я би так хотіла побачити їх повністю розкритими. Які вони гарні.
Бо, бо...
Зараз покажу. Тільки-тільки починають розпускатися. Сьогодні дуже тепло. Я впевнена, що вони розкриються, бо оці квітусічки, таке воно все гарнесеньке, таке ніжне, дуже красиве. Але ще не розпущене. Зазвичай на сакурі спочатку квіти, а потім вже підтягується листя. А вже й листя викинути, бо вже, ну, дуже серйозний вже період весняний. І вона, бідненька, і морози пережила. Я не знаю, чи воно розкриється. Зараз покажу вам. Дивіться, яке воно бідове. Не знаю. Ми спеціально пройшлися подивитись. Ну, такі вони. Бачите, ще гілки, гілки, гілки. Але вже виглядають рожевими. Віримо в диво. Оце вам трошки романтики, а це не романтики. Біля кожного дерева буде стояти натовп людей. Ну, можливо, коли дерев стане більше, то і людей стане менше, але не факт. Але є дурні, які роблять оце таке. Ніколи таке не робіть. От ви візьмете, зірвете ту гілочку, вона вас порадує одну годинку і зав'яне, вона не стоїть в воді. Тобто не треба себе навіть тішити цим. Не ламайте їх, хай воно радує вас на дереві завжди. Ніколи не думала, ніколи, навіть і не могла гадки собі до такої мати, що я буду стояти в черзі в Макдональдс. Але Микола просто від вчора, Настя сходила з подругою, в Ужгороді відкрився Мак. Вона сходила з подругою, і пацан відчув себе е, ображеним, і наче йому щось не вистачає, та?
Та, бо то було якісь несвіжі, ще й дуже мало було.
Ну, вона просто гуляла і принесла йому там чотири яких нещасних картопельки фрішечки.
Може, і, може і п'ять.
Але воно його не задовольнило, і він виїдав мені мозок, але я подумала, сьогодні неділя, але тут страшне, що робиться. Чорно від людей, люди як дикі. Але, ну слухай, Микола, в принципі, ну це щось нове для нас. Ми з тобою ще не були в черзі у Мак, правда?
Так. У, у Києві там тільки заходиш в мак, ідеш, замовляєш і десь чекаєш.
І все. А тут, бачиш, але нічого, ми, бачиш, встигли і замовити з тобою.
Просто тільки він вийшов, я вже черга шалена.
Ми зустріли знайомого актора з театру Колю Стефаника. І якраз вони тут доїли, а ми сіли на їх місце. Та й прекрасно. Все.
Але людей, людей, кошмар. І я вже третій день в Києві, власне, не знімала нічого, тому що ганяла як божевільна. Була в свого гінеколога, слава Богу, все добре, поздавала купу аналізів раз на рік. Я обов'язково ходжу до свого гінеколога. Так, це гроші, так, це час. Але це про здоров'я, про жіноче здоров'я, про це треба думати. Звісно, про все в здоров'ї треба думати, але і цей момент все ж таки важливий, і не лише в сорок років. Регулярні перевірки потрібні. Тим паче, це моя лікарка, яка мене вже спостерігає багато років. В неї є всі мої дані, ми собі з нею регулярно зустрічаємося. Окрім того, що я її ще й просто люблю побачити, це <laughs> окрема тема. Я була в, у Лесі Горової, ми з нею, до речі, мабуть, може, трошки навіть покажу. М, про Лесю Горову зараз покажу. Я була в неї, щоб вона допомогла мені написати гімн. Це пісня фестивалю, фестивалю дитячих театральних колективів. Ну, от де Леся працює, це дитяча школа мистецтв імені Чимберджі на Оболоні. Ось, подивіться, оце вона. Я, знаєте де? Дивіться, як гарно. Це в Києві є школа мистецтв, де діти навчаються до одинадцятого класу безкоштовно. І мають також безкоштовні мистецькі предмети. Музика, танці, малювання, театральне мистецтво. Тобто вони ходять в школу, в класну, якісну школу і займаються зразу ж тут мистецтвом. Не треба нікуди ходити, і в них є класне сховище. Тут моя подруга, народна артистка України Леся Горова працює, завідує музичним відділом. Я кожен раз думаю, що якби ми жили в Києві, то Настя б ходила в цю школу сто відсотків. Але переживаю, чи я маю право знімати. Маю право знімати. О, я вам зараз трошки картин покажу. Ну, це діти, які тут навчаються, малюють таке. Якщо ви в Києві, десь в районі Оболоні, подумайте про цю школу, а раптом. Ну, дійсно крута. Боже, гляньте. Це дитина в сім років намалювала. А це акварель тринадцятирічної дитини. Медузи, вісім років дитині. Вісім років дитині намалювала дитина рибу. Не кожен художник таке намалює. Які прекрасні портрети. М-м-м, дивіться, як гарно. Ну, прекрасно же ж. М-м, класична школа. Боже, я так мріяла завжди навчитись так малювати. Як же я хотіла ходити в художню школу, хто б тільки знав. Скільки сліз було мною пролито через те, що батькам, в принципі, було цікавіше займатися своїм особистим життям, або чим шукати можливість реалізувати мою мрію. Як мама дитини, одної і другої, які займаються творчістю, в досить непростий час, я вам скажу, що це можна зробити за будь-яких обставин, аби було бажання. Шкода, що не можна ніяк відмотати це назад. Саме тому я намагаюся своїм дітям Дати максимум всього, що їм цікаво, пам'ятаючи свої дитячі травми. Тут ще знаєте, в чому особлива така історія? Коли ти маєш свої дитячі травми, не треба їх реалізовувати за рахунок дітей. Ну, я ніколи в житті не мріяла займатися гімнастикою. Я ніколи в житті не мріяла а, займатися скрипкою. А діти мої займаються, а в художку вони не захотіли. Я їм дала можливість, вони спробували. Ні. Вони роблять те, що подобається їм. Настя своєю скрипкою, своїми танцями. Ну, танці зараз, бачите, на паузі, але скрипка на максимумі. Коля, фортепіано і... О, Леся Горова біжить. Фортепіано і купань... купання, плавання. Так що робимо, що можемо. Ми прийшли в триста шостий кабінет. Я же блогер-лох пообіймала всіх за кадром, поцьомала, попищали, попригали. Це кабінет Лесі Горової. Тут вона пише музику. Слухайте, прекрасний інструмент. Гарний. М-м-м. Гарне віконечко. Це біля Оболонської набережної, зовсім-зовсім близько. Клас. Оце розказує, що якби ми були в Києві, то Настя і Коля вчилися би тут, знаєш.
Так. Та в нас.
Хто зна, може, ще Микола і буде. Ми ще не знаємо, як воно буде взагалі.
Ну, ще, ще по-всякому буде. У нас гарно.
Дуже красиві інструменти, слухай.
Угу.
Гарнющі. І що це ви думаєте, отут стоїть на фортепіані? Це ем, композиція, яка буде в нас виконуватися на нашому фестивалі. Це буде головна композиція, головна пісня фестивалю. Я так хочу, щоб вона жила. Її знаєш, хто написав? Мій одногрупник Ваня Лелюх, він на війні дуже давно. І я навіть не знаю, де він зараз.
Угу.
Знаю, що живий, і слава Богу. І ми от цю пісню разом, бо я її перекладала, ми її всім курсом співали, вона жила в нас в театральному. Житиме далі.
Так, от, наприклад, так. Хвилина і крок вперед, відлуння нового грому, актор безжальний багнет, без права на страх і промах, без права на фальш і помилку, милку, та на особисті болі. Актори годинника стрілка, стрілка, ідуть, щоб знайти свої ролі. Ну, ми в процесі, ми тут гармонію підбираємо.
А та, та, ми тільки, це тільки підбирається все.
Театр не відпускає нас, хоча вже пізній час, сотні очей, сотні очей варті недоспаних ночей. Потім як сміються, плачуть з нами і для нас.
Ця плачуть з нами і для нас.
Театр не відпускає нас,
Хоча вже пізній час, сотні очей, сотні очей, недоспаних ночей.
варті
Сміються, плачуть з нами і для нас.
Клас!
Зробимо мінусовку, будемо співати.
Ой, народна артистка України Леся Горова мені допомагає з піснею для нашого театрального фестивалю. Вона її створює заново.
Та ні.
Та ну, Леся, вона би була, вона би вже зникла давно, а тепер вона матиме нове життя.
Я по голосу записала.
Це така правильна реанімація.
Ну, дай Боже.
І це буде класний дитячий театральний фестиваль Закарпаття. Ти до цього теж дотична? Клас!
Клас.
Я дуже тобі дякую.
І я тобі дякую.
Пісня буде, і Леся на фестивалі буде. На другий, третій день вона приїде, і це прекрасно. Збрехала. Бачите, збрехала, що нічого не знімала, трошечки знімала. Але небагато, бо насправді думаю, чи кому там цікаво буде ці мої гонки, гонки, гонки дивитися, хоча зараз мушу вам показати оце, тому що буде інакше, картинка поміняється. Піду, зроблю брові. Мені вистачило татуажа бровей, моїх брів, брів, татуажу брів. Мені вистачило на рік. Але я чотири місяці була на яскравому сонці, вони дуже вигоріли. Це зараз олівцем я нафарбувала їх. І е, майстриня дуже ніжно, акуратно робить. Так, вони перший тиждень будуть чорні. Але це все злізе, кірочка, як в змії. І під ними будуть прекрасні брові. І зроблю собі міжвійку, так як я і робила, темненьку. І, і зразу яскравіше обличчя. На літо, щоб не фарбуватися, брові міжвійка та й побігла. В принципі, навіть якщо і вії не нафарбувала. Тому роблю це десь раз на рік. Отак. І ще встигну забігти в лікарню до мами Наташі. Вона лежить в лікарні, сьогодні має виписатися. Це її таке планова історія. Треба поговорити з лікарем, там є про що говорити, але сподіваюся, що все буде гаразд. І сьогодні ще маю поїхати до свого остеопата, бо в мене спиною просто біда. Я подивилася по своїм записам, я до остеопата свого їжджу тричі на рік. Це завжди квітень, серпень і листопад. От мене вистачає на чотири місяці і починає вже сипатись, сипатись. У мене дуже хвора спина. Це і наслідки бореліозу, наслідки старих травм, і воно все з кожним роком не шістнадцять, знаєте. І цей остеопат, я живу завдяки тому, що ця людина мені вміє в ту спину поставити на правильне місце. Він мануальний терапевт, і дуже, дуже люблю його. Він як крило від Боїнга коштує, але воно того варте. Чим пити купами таблетки знеболюючі і терпіти біль, то краще один раз заплатити, сходити і ходити як людина, я зразу аж вище стаю. І е, голова світліша, і ну просто він прекрасний спеціаліст. Це ж все нервові закінчення, вони всі заведені на той хребет, знаєте, як в біороботів. Все пофіксити, щоб все стояло на своїх місцях, і зразу самопочуття стає інакшим. Отже, побіжу туди, можливо, ще сьогодні зустрінусь зі своєю подругою шкільною Крістіною, вона з Франції приїхала на день-два. Але у мене стільки роботи по фестивалю, я просто захлинаюсь і не встигаю, але маю зробити і ці всі справи.
Встигнути. Просто з необов'язкового сьогодні тільки зустріч з Крістіною. Я просто вже не зможу приїхати сюди, в Київ, найближчий місяць, а може й півтора. Тому це все треба підгребти, підгребти, як я вже й приїхала. А ще я планую видалити родимки, поки сонце ще мене не шкварить, поки ще все в закритому одязі. Коротше, як розтягнути час? Як зробити його якось так брунт, брунт, щоб воно, воно якось так тягнулось, але правильно тягнулось, в хорошому сенсі. Ну, от сорок вісім годин в добу мені було б так добре, але ні. Ні, ні, ні. <laughs> Побігли. Кому там брови треба? Я посиланнячко лишу, друзі мої. Подивитесь потім, як буде гарнюсінько, та ви й бачили. Це Юля. Хто зі мною тут був, я колись знімала, тут було зовсім інакше. Можливо, хто згадає, де б це знайти, нагадати, показати. Найду. Там, де от з моїми бровками. Гляньте, як все красиво. Ну, оце про розвиток. Про бачення майбутнього свого в професії, свого бізнесу і так далі. Клас. Там ще інша така кушеточка є, кімнаточка є. Це як гарно. О. Ага. Ну, я розумію, як важко було це все зробити. Стягнути то все до кучі. Гарно, гарно. Оце те, що є зараз. Бачите, вже все. Там трошки є ще кольору. Але це ж така історія. Треба і ес пе еф-ку нормально літом наносити, насправді. І уникати дуже багато відкритого сонця. У мене не сильно виходило, тому, от бачите, воно зійшло. Але мене це теж влаштовує. Зараз все освіжимо і все буде гарнюсінько. І між віком.
Тумбочку зліва, отам стоять.
Ну, я теж бачила багато коробок там було, я бачила.
А ну, подивися, там завалили може.
Клас, дивіться. Гарнюсінько. З бровями жінка. А? Вони будуть темні, потім в них будуть корочки, їх не можна здирати. Я ще це не мочити буду, я ще все розпитаю, як за ним доглядати, цим всім радостями і щастями. І потім воно буде трошки світліше. Гарно. Воно буде певний час, навіть на день чи два буде ще зовсім темніше. Потім осипеться, як зміюка, облізу і буду красуня. Там низ нормальний, там от саме верх цей був, і там ще ну, все.
Ну, там трошечки прозоре. Щас.
Щоб воно не було графічним, знаєш, щоб воно розтерлось там, да.
Ще до графіки.
До графіки нам ще далеко.
Ще трошечки.
На, знаєш, на ниточку, на, на ниточку.
Угу.
Все, брові є. Дивіться, там ще міжвійка. Це отака ніжна історія, яку можна дофарбовувати, але, власне, вона дає чіткість оку, дає цей контур. І ти начебто і без макіяжу, але якби підфарбована. Так що вже мені це зручно. Я так звикла, і вона посвітлішала, мені захотілося трошечки її обновити. Ми її так тюнінганули. Брові, все, вже заживають. Я прийшла до свого остеопата. Нарешті дійшла до нього. На вулиці жарко, в пробку попала. Їхала більше години. Добиралась, потім вискочила з машини, пригнула в таксі, доїжджала на таксі, бо не можна сюди сильно спізнюватися. Тут дуже такий графік. Все одно спізнилась трошки, але тут трошки і затрималась, так що нормально. Боже, ці відстані в Києві, я дуже відвикла, чесно. Раніше я їх не помічала, а коли живеш в маленькому місці, де все по п'ятнадцять хвилин туди-сюди, оцю півтори години в дорозі ти вже варений, ти вже ніякий. А тобі ще їхати і їхати. Пф, таке собі. Зараз мені буде дуже боляче. Але після того має через кілька днів стати добре. Розкажу потім. Прокинулись, краса, ліси, звичні ландшафти. Їдемо додому до дітей. Красиво. Знаєте, вже символ цих поїздок – це каву попити обов'язково в потязі. Дріп кава. Кушками заварюється, за чашечку тримається. І оці краєвиди шалені. Боже, як я це люблю, ці полонини, гори. Любов любовна. Хто б сказав, що я себе справді ось серед цих гір, от саме тут буду почувати найбільше вдома. Хто тут? Привіт!
О, корзиночка. Борщик, іди сюди.
Корзиночку. Сьомочку.
Диви, і собака сразу, і собака сразу.
І Коля.
Собака нормально пригнути не може, він в ногах ще. А.
Собака! Собака!
Дивись, Борщик, хто прийшов?
Собака моя любима! Привіт, сонце! Привіт, найкращий пес у світі!
А та, де тато, Борщик, де тато? Де тато?
Скажи, мама тут? Мама, мама, мама!
Борщик.
Так. Все, приїхала нарешті.